Миколаївна, да? А ну до повного ознайомлення з тієї сторони. Ви не поліцейський. А ви покажіть.
Так само мене там.
Так само?
Так, да, звісно. У нас посвідчення всіх однакові.
Давайте я вам покажу.
Та не посвідчення.
Ваше посвідчення, значить. Дивіться, ось у ваші бланки.
Це не, це не до нас.
Должно бути
Ми ж посвідчення не видаємо.
Ні, ми якраз до вас.
Ви приїхали до мене.
Ви приїхали як поліцейські чи як
Ми не видаємо
Ви до мене приїхали.
охоронна служба?
Ні, ми приїхали як поліцейські.
О, а чого ви себе заявляєте поліцейськими, як ви охоронна служба? Ось у ваше є посвідчення, чого ж ні, ось його.
Ви з цим можете звернутися.
Форма чого у вас чорна, а не синя?
Можете звернутися.
Звернемося, ми вас занесемо в сайтик ось оцей, і звідси ви не випригнете.
Вищестоящі.
Будь ласка, це
Так, яке ви відношення маєте до людини?
А ви хто будете людині?
Представтеся.
Представтеся тепер ви, будь ласка.
Тепер я представлюся без питань.
Будь ласка.
Пожалуйста.
Все, дуже приємно.
Ми таких кандидатів шукаємо, як ви. Якраз попадете в наш сайт.
Хорошо.
Можете.
Що вам ще вас цікавить?
Нас цікавить ось воно, подивитись самі себе.
Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.
Ви ніякого відношення, в нас самоврядування. Ви ніякого відношення до нас не маєте права. Стаття 71, пункт 2. Ще раз прийдете, проникне, ви до нього не маєте на 2 метри підійти.
Ми з З дозволу зайшли в будинок.
Ось Конституція.
Ми з його дозволу зайшли в будинок.
Тебе ти що, дозволив сюди заходити? Чи вони самі заходили?
Запитали.
Самі зайшли, ну, гукнули мене.
Дружина сказала, пройдіть.
Гукнули, гукнули чи зайшли самі в помешкання?
Погукайте, будь ласка, дружину вашу.
Іменно сюди прийшли, мені постукали в двері, і вже Осадчук Андрій сюди прийшли.
Він не Осадчук Андрій. Він Андрій Анатолійович Осадчук, він людина.
А ми що кажемо, що він не людина?
То ви до людини відношення, ідіть до вас є повноважене лице, ви до нього повинні звернутися, не до людини. Ось що стаття. Почитайте, людина, її життя.
Яке повноважене лице?
Ось що почитай статтю.
Я знаю цю статтю. Чому я маю читати?
Знаєш, то чого ти проникноваєшся? Ти до людини на 2 метри не должен права підходити.
Подвір'я
Тут, кстати, в подвір'я заходити.
Ми постукали в будинок.
Подвір'я ніхто
У нас є представник.
Запропонували йому вийти.
Ви можете ви можете оскаржити наші дії.
До Балагури, до представника. В нас самоврядування.
Можете оскаржити наші дії.
Ми нічого не будемо оскаржувати, ви ніхто. Ви не поліцейські, у вас посвідчення нема.
Андрій Анатолійович,
Ваше ось його посвідчення повинне бути, я ж вам показав, який. Должно бути ваші закони, нові витяг.
Це ви
Це ваш витяг, це ваш витяг. Ось у поліцейських повинне отаке посвідчення бути.
Ви зверталися з таким запитом у вищестоящі?
Звісно, це ж ваш витяг. Ось його дивіться.
Де ваша відповідь?
Ваша Да, оце ж ваш ось його технічний опис, у вас должна синя форма.
Вам відповідь надіслали? Там із печаттю, покажіть мені, будь ласка.
А як же ж? Там все, це витяг ваший.
Підписом. Ви офіційно зверталися з запитом до головного управління національної поліції.
Ось його, ось його всі переписані Україні. Да, ось ж ваше управління ДПС, ось ваші поліцейські всі це окани, вашої фамілії тут нема. Бо вас ось його, ви служба охорони, ви надаєте послуги. Воно зайдете в сайт і подивитеся.
Андрій Анатолійович, ознайомлюватися з
Ви будете дуже популярні.
Ні.
Не будете ознайомлюватися?
Та що я буду
Ви не поліцейські, там нема що познайомлюватися. Ви до людини ніякого відношення не маєте взагалі.
Все, я вас зрозумів, тоді чекайте, вам прийде повістка поштою.
А як же ж, поштою присилайте.
Не Все.
Всі питання до представника ваші.
Якого представника?
Хто в нас А яке він відношення до нас має?
Стаття до Балагури. Як яке відношення? А ви яке відношення, ви фізичні особи до людини, яке відношення маєте?
Він зобов'язаний представляти мої інтереси десь? Балагура?
Да, мої людини, людини інтереси, представник в нас є.
Не будете ознайомлюватися, Я все тоді вас почув.
Ні, ж про що ви говорите? Ви закон трошки вчіть, а потім ходіть по людям.
Все, до побачення.